Тарас Шевченко, мені однаково, мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені? В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій не своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять у лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох! Не однаково мені.